Бачив відео роботи Чернецького ТЦК. Бачив цю ганьбу. Бачаю, як людина, якась на жовтому автомобілі свідомо і навмисно в'їжджає в двох працівників ТЦК, які проводять роботу з якимось там човком на коні. Свідомо їх збиває, потім розвертається, під'їжджає знову до них, витягає сокиру з машини. І з тою сокіро здійснює напад на тих працівників ТЦК. Б'є працівника ТЦК. Ну, видно один раз, що там було, бо там трошечка видно, там там, щоб був чувак на коні. Той чувак на коні теж долучився до, до, до тої справи. Видно на відео, як він б'є машину, видно. Той теж із сокірою почав бити машину. Тобто побила машину, розігнала, навали шухеру, вдарили сокирою поліцая, і все це. Хтось знімає. І На фоні видно, що там ще є працівник поліції один і два працівники ТЦК з автоматами на спині. На їхні взагалі даються автомати. Я вважаю, що після такої ганьби їм автомати давати не можна, але їм треба обов'язково видавати бойову спідницю. Кожного працівника. Тискака від рядового до найвищого генерала змусить носити бойову спідницю, аж поки вони не, не навчаться нормально працювати, нормально виконувати свою роботу, нормально здійснювати мобілізацію. Я розумію, що може там у вас мозків немає, освіти немає, ви не знаєте, як застосувати законів для законів, щоб нормально провести свою роботу, виконати накази свого керівництва. Ну, але коли вже на вас здійснюють напад, коли вже здійснюється спроба вбивства вашого ж побратима, а ви стоїте і дивитесь. Туг небу треба якось виправляти. Оголовна пропозиція бойові спідниці кожному це не жар, це серйозно. І далі законодавство наше треба якось підрахтувати. Має надати Міністерство оборони якісь пропозиції нормальні, щоб Верховна Рада могла проголосувати, щоб якось ну, щоб наші центри ТСК могли нормально працювати, нормально здійснювати мобілізацію, якісну мобілізацію. Подайте, будь ласка, нормальний законопроект. Нехай Верховна Рада ухвалить. І далі суспільство, суспільство має підтримувати збройні сили не підтримувати українців, а не підтримувати ото що було, яке втікає від мобілізації, або то що було, яке здійснює напади на працівників ТЦК. Як здійснюючи напади на працівників ТЦК, ви здійснюють напади на Збройні Сили України. Так, поки що ви хочете бити тих, хто працює в ТЦК, а потім захочете бити тих, хто працює в піхоті, в авіації, не знаю, кого захочете бити, Там, артилеристи бити, ще когось бити ви захочете. Бо так все будете вважати за потрібне. Це і злочин, злочин має бути покараний. І спецзасоби треба використовувати для того, щоб злочинців. Нейтралізувати і потім судом порядком їх карати згідно законів України. Тож гуртуємося по нову Українці і перемагаємо. І пам'ятаємо, що ми маємо бути єдиними, бо ми маємо одну Україну, одні збройні сили і, і одні ТЦК. Так що мобілізуємо, споповнюємо лави збройних сил України і перемагаємо всій війні наших ворогів от у кляту рашку.